Малиновський видав крутий матч за Аталанту. Челсі включився у боротьбу за Мудрика, Брюге лишився без головного тренера. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Поки трансферні чутки сватають Руслана Малиновського до різних клубів, українець вийшов в основному складі Аталанти на поєдинок проти клубу Крема, який представляє серію Д. Бергамаски познущалися над скромним суперником та розгромили його з рахунком десять один. Малиновський же відзначився у цій грі голом та асистом. Вже на одинадцятій хвилині гарматний постріл Руслана з-поза меж штрафного майданчика поклав початок цьому розгрому. Голкіпер суперника був не готовий до такого розвитку подій та врятувати не зміг. А на сімдесят сьомій хвилині Малиновський допоміг оформити хет-трик Сапаті, видавши фірмову гольову передачу з глибини. Класний поєдинок від Руслана і розгромна перемога Аталанти, яка готується до повернення серії А після перерви. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Ну і одразу ж трансферна новина про Малиновського. Відомий інсайдер Фабріціо Романо повідомляє, що українець хотів би перейти до Тоттенхему. Раніше з'являлася інформація, що півзахисник знаходиться в шорт-лісті шпор на січневе трансферне вікно. Окрім Тоттенгема, українцем цікавиться Вест Хем. Також повідомлялося, що Аталанта готова лише продати Малиновського, виключаючи варіант з орендою та правом викупу. Челсі готовий увімкнутися в боротьбу за півзахисника Шахтаря Михайла Мудрика. Про серйозні наміри синіх повідомляє The Guardian. За інформацією джерела, якщо в Челсі не вийде придбати у Бенфіки Енцо Фернандеса, то аристократи можуть переключитися на варіанти з підписанням Мудрика. І клуб має на цю потенційну угоду значно більший бюджет, ніж Арсенал, який поки не поспішає задовільняти трансферні апетити Шахтаря. Тим часом Шахтар оголосив, що власне Михайло Мудрик став найкращим гравцем клубу у двадцять другому році за версією вболівальників. Усього в опитуванні взяли участь сімнадцять тисяч триста дев'ятнадцять фанатів. двадцятиоднорічний вінгер набрав сімдесят шість відсотків голосів. На другому місці опинився Анатолій Трубін, на третьому – Тарас Степаненко. Відзначимо, що і рік тому найкращим гравцем гірників став також Мудрик. Олександр Зінченко в інтерв'ю офіційному сайту Арсенала поділився емоціями від перебування у статусі гравця канонірів. Коли мені було п'ятнадцять років, я носив футболку Арсенала. Ви бачили мою фотографію з колишніми товаришами по команді у соцмережах. Вже тоді носити футболку Арсенала було особливим відчуттям. Для мене це багато значило, адже я був фанатом. Завжди казав, що коли-небудь зіграю там. Але коли я підписав контракт, то це вже було зовсім інше відчуття. Моя перша гра була товариською проти Челсі. Це був незабутній вечір, почуття, які неможливо передати. Тоді в Орландо ми перемогли чотири нуль. Мій дебютний матч в А П Л за Арсенал був проти Крістал Пелас. Моя дружина та донька були в той вечір на стадіоні. А вже за п'ять хвилин фанати співали пісні про мене. Це те, про що ви навіть не можете мріяти. Я хотів би подякувати кожному, я завжди буду вдячним. Саме тому я віддаю усі сили, коли виходжу на поле, розповів Зінченко.
Сергій Ковалець став новим головним тренером Інгульця. Деталі угоди не розголошуються. У тренерському штабі також залишається працювати Младен Бартулович, який був виконуючим обов'язків після відставки Сергія Лавриненка. Асистентами також будуть Богдан Шуст і Владислав Лупашко. Ковалець на професійному рівні не працював з лютого двадцять першого року, коли залишив Чорноморець. Брюге Яремчука та Соболя залишився без головного тренера. Клуб оголосив про звільнення Карла Хуфкенса. сорокатрирічний спеціаліст очолив команду у травні. До цього він протягом трьох сезонів був асистентом головного тренера. Раніше повідомлялося, що гравці команди підтримують наставника та не бажають його відставки. Команда займає четверте місце в чемпіонаті Бельгії, але Брюге вийшов в одну восьму фіналу Ліги чемпіонів, де зіграє з Бенфікою. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.